Вітаю глядачів та підписників мого каналу. З вами я, Дмитро Соловей з міста Летичева. І сьогодні вам розкажу про, ем, про схеми посадки полуниці, які бувають, як, на мою думку, краще саджати, як, не як краще, як можна саджати. Оце я вам зараз розкажу. Ну, а зараз трошки покажу, що, чим ми, який у нас стан справ, чим ми зараз займаємося. От підганяю, привезли. Е, ну, у нас така земля торфова, вже не один раз беру, не перший раз беру її. Це для стаканів. Ми її через сито пересіваємо, щоб не було ніяких комочків, таких камінчиків, всього лишнього забираємо і, скажімо так, ґрунт легкий, дуже гарно пускає корінь, дуже гарно в ньому росте. Ну, ми, ми вже не перший рік його використовуємо таке, також будемо додавати, ось приволік трошки Оксані перегною. Також будемо його через ситочку, щоб він був мілка фракція, легенький, пухкенький. Ну, набрати стаканчики теж треба погратися, але це ще буду возити, бо цього дуже мало. Сьогодні, мабуть, цілий день будемо возити поки що. До стаканів, якщо чесно, ще не приступали, тому що дуже багато роботи, хочеться підтягнути. Нарубав проволоки на шпильки, бо в стаканчик потрібно шпилькою так вусик при, пришпилити. Ну і все таке інше, також багато є роботи. Отже, про схеми посадок. Як дуже багато питаються, е, яка відстань між, між рядками, яке міжряддя, е, яка в рядку відстань. Е, ось таке. Ну, пішли, будемо показувати до них. Підемо трошки ближче в тіньочок, бо тут сьогодні у нас жарить вже до такої степені, що капець. До речі, ось тут оці крайні рядки. А, де це в мене? А, ось румба закінчується вже. Сьогодні-завтра зберемо і вже все, будемо її корчувати повністю. Ще раз нагадую, чого корчую. Ну, це в нас, по-перше, двохрічка в минулому році оставив. Ще раз впевнився в тому, що краще оставляти лише вирощувати одну річку. Чому? Ягоди ви з куща зберете при правильній. Бери, бери, Данюх. Бери, чого ти її так?
Ягоди при, при правильній посадці, от дивіться, кущики теж, оце однорічка. Вони набагато краще виглядають, ніж двохрічка, правда ж? І ягоди ви зберете той самий кілограм з куща, але ось тут буде середня ягода, а на однорічці буде велика ягода. І навіть є різниця в ціні, розумієте? Тобто і в ціні, і, наприклад, оцих рядка, три рядка визбирати, це по півгодини на рядок потрібно. Тут одну річку буквально хвилин десять і, і рядок визбираний, розумієте? Тобто таких десять хвилин, п'ять хвилин. Ягода набагато більша, легше збирати, менше часу підійде на те, щоб визбирати ягоду. Я думаю, ви розумієте, про що я кажу. Тому саджаю лише одну річку. Так само ось тут будуть братися саджанці, викорчовуватись і засаджуватись нова, а, нова молоденька, все буде молоденьке. Оксана скільки встигне, стільки посадить. А я їй казав, якщо деякі рядки не досадиш, краще двохрічку не вставляти. На наступний рік трошки менше буде посаджено, але ягоди буде точно так само. Так, отже, про схеми посадки. Дякую, хто <laughs> додивився до цього моменту. Зараз я зніму бутилку, бо буде тарахкати нам. Отже, які є схеми посадки? Є а, в одну строчку посадка, є в дві строчки посадка. Бери, бери, шукай, там повинні ще бути ягоди. Любить клубніку і все. В одну строчку. В основному, ну, зараз розкажу. В основному садять, ось так як я саджаю, в дві строчки, неважно, то на соломі, чи то на буграх, на грядки роблять. Да? Чому в дві строчки? Тому що для економії площі, щоб не дуже сильно займало, тобто густота посадки була нормальна. Тобто чим побільше влізе рослин на гектар. І збирати так само. Одну строчку проходиш з однієї сторони, збираєш рядок, потім з іншої сторони рядок. Мені так зручніше. Можна брати, скажімо так, між ноги ставати і збирати два, але дуже важко на спину. Я збираю з однієї і з другої. Ну, це такий принцип. І хоча б з однієї сторони провітрюється, і з іншої сторони провітрюється. Одну, одну строчку почали дуже активно використовувати через те, що коли ти садиш в одну сторону, в тебе з однієї сторони провітрюється і з іншої сторони провітрюється. Краще провітрюється ягода.
І ще один нюанс. Коли у вас грядки повинні бути з півночі на південь. Не отак з заходу на схід, наприклад, з півночі на південь. Чому? Тому що у вас сонечко зранку світить на цю сторону грядки, вдень воно світить ось так, ввечері світить ось так. І у вас рівномірно прогрівається уся земля, і рівномірно рослина отримує сонечко. От. Коли, <laughs> Коли в нас ось так грядки, сонечко збоку ніби світить, потім оцю сторону грядки прогріває, якщо з сходу на захід, і ось цю, а задню стіну, да, задню сторону, західну, чи то північну, воно не світить і не прогріває зовсім. Тобто у вас буде достигати ось цей рядок, а потім через тиждень аж той. Тобто стараємося грядки садити з півночі на південь, строго. Можуть бути деякі відхилення там трошки, але старатися отаку, таке направлення. Далі, одна строчка, краще провітрювання, але менша кількість влазить з розрахунку на площу, там, на гектар, на сотку, менша кількість рослин, відповідно, менша кількість рослин, трошки менша урожайність з гектара. Але коли садять в одну строчку, схема посадки п'ятнадцять-двадцять сантиметрів між рослинами. Я також задумав, задумувався про одну строчку, але не знаю, якщо брати п'ятнадцять-двадцять сантиметрів між рослинами, ось так, між кущиками, ось тут, ось ця відстань від однієї до іншої, ось ця відстань, якщо буде п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, ну не знаю, трошки вони будуть конкурувати, але, ну, в принципі, можна пробувати, можна саджати, люди садять на промислових плантаціях, нічого страшного в цьому немає. Дивись, дивись, можливо, ще є, ось тут повинна бути ягода. А, далі, я саджаю в дві строчки. Яка схема посадки в дві строчки? Отже, міжряддя, ну, плівка йде стандартна перфорація. Міжряддя ось так тридцять, в рядку через двадцять п'ять сантиметрів, і садиться воно шахматним порядком, не одна напроти одного. Тут, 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 тут. Ось так, шахматним. А, для чого? Опять же ж таки, площа живлення. Тобто два ось так, один напроти. Е, площа живлення збільшується, трошки краще провітрювання. Е, що на буграх, що на соломі. Така схема посадки мене, в принципі, влаштовує. Да, деякі сорти, можливо, було б краще посадити трошки ширше, трошки дати їм більшу площу живлення, але, в принципі, оця схема — це оптимальний варіант. Колись, коли починав, <clears throat> починав м, скажімо так, са- засаджувати, хотів тільки починати садити її. І я взагалі не знав, як її садити, чого, на що, яка відстань між рядками, яке це все не знав, в інтернеті інформації не було. Дуже багато перелопатив літератури цього всього собі, от, от визначився отакий, ось таку, перепробував всі схеми, всі, які знайшов схеми посадки, і в одну строчку, і в дві, і в три, і в чотири, і м, ну, зупинився на двох, на двох строчках. Дві, два рядки і потім йде міжряддя. Далі, відстань між рядками, я сказав, тридцять, можна брати сорок. тридцять сорок в шахматному порядку, в рядку двадцять п'ять, е, можете тридцять брати. двадцять п'ять тридцять нормально буде. Далі, міжряддя вісімдесят. Не жалійте міжряддя. Вона потім заросте, особливо коли ви садите просто на ґрунті. От дивіться, ось тут в мене, а, здається, <clears throat> вісімдесят, да. Тут ще можна пройти. Он дивіться, ходять, лише ноги влазять і все. Якщо було б сімдесят, у мене колись було сімдесят, мало, а, ходити приходиться ніжка в ніжку, ось так. Ось так ставити ноги. І дуже незручно потім ходити збирати. Краще зробити вісімдесят і все. Далі, грядки як формую. Грядка ставлю, ну, кидаю нитки через шістдесят сантиметрів, міжряддя п'ятдесят сантиметрів. Все, нитки ось так натягую. І з цього міжряддя заклав сюди все вкусне, з міжряддя закидаю сюди. І робиться така от грядка. З міжряддя звідси сторони закидаю і звідси сторони закидаю. Потім по цих нитках роблю кантик, стелю пленку, закидаю. Тут, в принципі, та сама історія. На соломі можна садити точно так само. А, натягую нитку, натягую нитку і попід нитку саджаю через м, там, двадцять п'ять-тридцять сантиметрів, як який сорт, собі дивлюся, просто я знаю, сорт трошки потужніший, можна трошки ширше, трошки менш потужний, можна трошки густіше посадити. А, наступного року, наприклад, у мене вже лежить капелька, от капельна лента. Нитку я вже не натягую, просто капельку натягнув і по ньому так само саджаю. Тобто вже не граюся з нитками, собі знаю, де воно було, і капельку натягнув, та сама нитка. Як знати відстань? Якщо просто садити на, на ґрунті, можна по капельках. Якщо в кого десять шаг, двадцять сантиметрів, це дві дирочки, і так і садити собі через дві. Можна зробити маркер, <clears throat> на досочку набити, скажімо так, кілочків, така як грібенка. Прийшли, ось так втикнули, і у вас дирочки осталися. От. Можете собі зробити палочку через двадцять сантиметрів, садити, відміряти один від одного кущика. Тобто можливостей є <clears throat> багато відміряти, це вже все, що собі придумаєте, то і вам буде.
А, що ще розказати про схеми посадок? Не женіться за уплотненням. А, до речі, трьох, в три строчки, наприклад, один, два і ще був би третій, ось тут рядок, то оцей, що посередині, він не буде провітрюватись, будете мати постійно проблеми з гнилями. Особливо, особливо в дощову погоду, а навіть якщо не з гнилями. Наприклад, є такі ситуації, коли потрібно зібрати ягоду, а в нас зранку пройшов дощ, і він, а вам вже потрібно в, в обід починати, тому що до вечора ви не встигнете, там, наприклад. Ну, та, це я розказую так, як я збираю. Я збираю ввечері після обіду і зранку везу її на ринок, продаю сам. Можливо, хтось зранку збирає. Зранку буває роса, ще там, чи дощ пройшов, мокра ягода, її збирати, вона потім буде в тих лоточках, ящичках гнити. Ну, коли хороше провітрювання, тоді раз-раз вона провітрилася і все. Третій рядок середній цей провітрюватись буде дуже погано і буде ягода мокра, будете мати проблеми потім з цим. Через то багато хто з аграріїв і використовує зараз одну строчку посадки. Навіть після дощу, після роси вона дуже швидко раз-раз з одної, з другої сторони вітерцем пройшла, і вона м- вже сухенька ягода хороша. В принципі, в принципі, все. Ще раз. тридцять, в рядку двадцять п'ять. Міжряддя ось тут в мене п'ятдесят, рядок сам має шістдесят. На соломі так само можна тридцять сорок, краще сорок, і ось так вісімдесят міжряддя між рядками. Все, натягуєш, натягуєте ниточку, під ниточку посадили, все гарно, красиво вийшло. І вона буде вам віддавати своє. Все. Всім гарних врожаїв. Задавайте в коментарях питання. А маю ще сьогодні, завтра, післязавтра. Післязавтра до обіду ще можу зняти відео, розказати те, що знаю, те, що можу. Будь ласка, питайтеся, нічого не буду приховувати. Все, всім гарних врожаїв і слава Україні!